Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні в нас буде розпаковка unpacking з Temu. На Temu ми замовили вперше, тому цікаво, які товари та якої якості вони прийшли. Так, відкриваємо першу посилочку. Ого! Мама, ти, звісно, тут замовила.
Так, я замовила товари для дому, для автомобіля, для наших улюбленців, для Тефі і для Тіма. Ну і щось, напевно, там є і для вас. Це, наприклад, Настя, для тебе.
Дякую.
Ми з тобою замовляли такі оригінальні розчіски. Цікаво, якої якості із Temu. Відкривай, подивимось.
Ну, у неї такі більш гостріші ці зубчики, але так вона гарно розчісує, нормально.
З оригінальною різниця, звісно, є, вона не така м'якенька.
Далі ось такі баночки. Це, я так розумію, в подорож, так, в дорогу. Ось така маленька баночка, я так розумію, сюди можна якийсь крем, наприклад. Є ось такий типу спрей. Ще одна така маленька баночка для крему або, наприклад, для шампуня.
Вибір баночок був великий, різні кольори, і прозорі, і темніші, і світліші кольори. Обрала ось такі пастельні.
І якість непогана, і гарно виглядає. Тут ще, до речі, є ось така штучка. Клас. Прикольно.
Хороший набір, правда?
Так, і ще тут є різнокольорові ось такі м'ягенькі. Там, наприклад, лосьйон для тіла.
У нас є вже такий набір, але баночки твердіші, і з них важко видавити шампунь, крем, тому спеціально обрала ось такі м'якенькі. Так, ну поки цим набором ми дуже задоволені. Тефі також все цікаво. І якість, і кольори, все подобається.
І ось такі іграшки, я так розумію, що це для Артемчика і Мілани, да?
Так, для наших племінників, для ваших братика і сестрички ось такі. Я думаю, що в подорожі, коли їдуть в машині, їм буде цікаво. Ось така прилипучка, до віконечка можна приклеїти і розтягувати іграшку.
Угу.
Насті самі цікаво, дивіться, ось так клеїмо до скла і розтягуємо та стягуємо. Ну, якщо почали розглядати іграшки, давайте вже розглянемо усі. Це музикальні інструменти. Потрібно ось сюди отак дути. Ну просто подуй. Саша, ну покажи, як потрібно грати. Ось так. Нашим малятам точно сподобається.
Так, це якийсь коврик теж для малят.
Так, його потрібно ще розгладити, вирівняти. І можна їздити машинками по місту, паркуватися, ось парковочні місця. Я думала, що цей коврик, звичайно, буде плотніший, буде ось так рівненько лягати на підлогу. Можливо, коли вирівняється, буде набагато краще.
Дивись на Тефі.
Цікаво, Тефі. Нам потрібно було оновити домашнє взуття і на дачі, і в квартирі, тому замовили не одну пару.
Це мені?
Напевно. Так, ну ці я ніби брала для гостей, 38 розмір, тобі як?
Ну, мені норм.
На дворі вже справжня осінь, тому будемо зігріватися. Ну, це її улюблене. Носками, тапками, іграшками гратися. Насті смішно, не розуміє, навіщо мама стільки всього замовила для дому.
Трохи є таке. Що це?
Це для мойки, ось так кріпиш і сюди поміщаєш губку. Ці всі товари для затишку, для зручності, тобі це ще не зрозуміти. Це така підвіска, наприклад, для ключів, для зарядки, щоб не валялася там на дивані, де попало.
Є.
Тепер ключі не будуть займати тут місце, а ось так. Все гарненько, акуратно. Саша, тепер ключі, де попало, лежати не будуть.
А,
Ось для них місце. Зручно?
классно. Классно, да. Реально полезная вещь.
Це сумка для прання взуття. Давно її хотіла. Насті якраз потрібно попрати кросівки на два відділення.
Ой. Ось така.
Так, кожен кросівок поміщаєш в своє відділення і так вони акуратно перуться.
Мені дуже цікаво, що ось тут. Давайте відкриємо.
Це також для кухні,
Мам, ну що це за кепка? <laughs> Ну це реально як кепка.
для будівельників, так? Це така мисочка. Сюди, наприклад, поміщаєш фрукти, не знаю, крупи, миєш їх і ось так стіджується водичка. Зручно?
Угу.
Зручно. Насипайте смаколики. Це такий тримач для окулярів в автомобіль. Кріпиться до дзеркала і окуляри на своєму місці. А то завжди або в чохлі тримаєш, або в сумочці, і не дуже зручно. А це, Настя, це потрібно буде прикріпити до крану.
Це якийсь фільтр.
Не фільтр, а такий розпилювач. І набагато зручніше користуватися краном.
Це їм рушничок, да, для купання?
Так, рушничок.
М'якенький?
Угу.
Який приємний, Тефі. Будемо вас купати і витирати ось такими рушничками.
З лапкою.
І органайзер.
Відкривається.
Ось така підставочка, наприклад, для розчісок, для ванної кімнати. Вони в нас завжди на пральній машині лежать. А тепер будуть ось такі підставочки.
Ну, зручно.
Відкриваємо далі.
Так, ось це теж щось, я так розумію, для тварин, ні?
Це для подорожі.
Так.
Дві упаковки однакового розміру, а мали бути різного, мали бути більші і менші. Так, такі мішечки, наприклад, для носочків, для білизни,
Ну так, прикольно.
щоб все акуратно складати в чемодан. А це побільші для взуття. Ти вже втомилася, Тефі? Це для мийки, це також для крану. Це потрібно прикрутити і подивитися, як воно працює. І це такі тримачі для автомобіля, також потрібно буде показати на ділі, як воно все працює. Можна щось повісити, якусь сумку, або помістити сюди телефон і переглядати в дорозі фільм.
Ну, прикольно, зручно.
Ось такий коврик для готування, для кухні. Наприклад, готуємо вареники, стелимо ось такий коврик на стіл, насипаємо муки туди і розкачуємо. У нас є такий червоного кольору, лише меншого розміру, цей вже побільший.
А, він закручується.
Так, ну, звичайно, якість не та. Якість всього товару, ну, така собі. Які гроші, такий і товар. Візьмемо на дачу, будемо користуватись, так? У нас рушнички кухонні завжди на тумбочці. Мені це не подобалось, тому замовила ось таку підставочку на дверку, на тумбочку і сюди вішаєш рушничок.
Знову якісь підставки, мама.
Так, це підставки для ванни, Настя, обережно. Це такі полички для ванни в куточок. Так, це вже металеві полички. Те, що я хотіла вже дуже-дуже давно.
І тут, я так розумію, ще одна така, да?
Так.
Навіть мама не знає, що це таке, так що відкриваємо.
Не здогадуюсь, що це таке, для чого? Що це таке? Що це за шапка така?
У мене є пару питань.
Що це таке? Я пам'ятаю, що замовляла таку пов'язку, але вона мала бути сірого кольору і така на липучці. А що це за шапочка, я не знаю.
Мама, що це?
Ну, це для Тефі хіба що підійде після купання.
Карась, чи що це таке, чи окунь?
Так, відкриваємо вже другу посилку. Ого, скільки тут всього?
Найбільше, що я хотіла, це ось цей пенал. Я не знаю, що це, карась чи окунь. Ну, риба, коротше. Я буду тепер сама крута в школі.
Ну, хоч щось для Насті.
Да. Він прикольний пенал.
А то все для дому.
Там всередині, типа, його органи.
Що тут красивого, не знаю.
Ну, прикольний пенал.
Настя, в тебе стільки гарних пеналів, але захотіла ось таку рибку. Пенал – прикол. Так, що тут? Що тут?
Машинки.
Машинки. Це для Артемчика, ось для цього коврика.
А, це якісь квадрики.
Пограємо з машинками. Ось, дивіться, як цікаво. Під'їжджають до стінки, до дверей і ось так паркуються.
Тефі, ось рушничок для тебе. Але він дуже великий.
Такої собі якості, але так, великий. Десь навіть в подорожі не завадить, правда?
Ну, непогано так, наприклад, там постелити для подорожі.
Угу.
Норм.
Ось цей рушничок набагато м'якший, плотніший. Цей тонесенький, але вже великого розміру. А, це грілка, Настя.
Ви такі. Ага.
Вони були різної форми, звичайно, різної ціни, якості. Обрала найкращу. Ось така приємна поверхня, як рушничок, як халатик, наливаєш сюди теплої водички і вигріваєш, що тобі потрібно. Живіт, горло. Це ти собі обирала, пам'ятаєш?
Да, я їх на дачу відвезу.
Якого розміру? 36-37. Чорно-білі, тепленькі, розмір підходить?
Непоганий, але... Так, я обирала за розміром і за зручністю.
Клас!
Ну, ці зайці трохи дитячі, але нормально.
Це домашнє взуття для дорослих, тому нічого тут дитячого немає. Домашній одяг, взуття таке мімішне, щоб було комфортно і затишно.
Хороші. Раз тапулі, два тапулі, три тапулі. Мама.
4 і 5.
Ой, що зайчик помруть.
5 пар і для дачі, і для квартири. Це я замовила для гостей, які до нас приходять, щоб їм було зручно. Це вже для мене. Прикольні.
А ось ці вже для мене такого бежевого кольору, теж 38-39, їх я вже буду носити у квартирі.
Ну, ці ми точно замовляли в 37 розмірі.
Я теж це пам'ятаю.
З запасом, да, Настя?
Ага.
Всі виявилися зручними, м'якенькими, а це головне. І за нормальні гроші.
Ось такий класний набір для моєї молодшої сестрички Мілани.
Тут можна готувати морозиво, кекси. Прикольно.
Як в пісочку можна гратися, так і в кімнаті, вдома. Ось такий органайзер, дуже його хотіла. Це на наш косметичний комод.
І ще один. Ось такий маленький. Оце що?
Ну, це вже для прибирання. Наприклад, пральної машини. А ось і ця пов'язочка.
А, ага.
На липучки, так.
<laughs> А ми думали, що
А ми думали, що замість неї поставили ось цю. Ну, ця пов'язка біля чогось була. Біля чого вона була?
Норм. Класна, зручна.
Угу.
І не буде нічого до волосся приставати. Мені це так.
Так, ось так. Наносиш масочки, змиваєш, потім крем і волосся сухе.
Угу, зручно.
Клас. Акуратно.
І легко знімається.
Подивилися замовлення і згадали, що це мікрофіброва насадка для швабри. Але чому ж вона такого малесенького розміру?
Мама, це оскорблення якесь чи що?
Так, а це знаєш що? Це для купання нашої Тефі. Відкриваєш, заливаєш шампунь і потім намилюєш. Так, Тефі точно сподобається. Губка-масажер. Ось так будемо тебе розчісувати і купати.
Маленький, ще боїться трохи.
Клас! Давно її хотіла.
Далі якісь ножниці.
Ножиці для кухні. Відкривається такий ковпачок.
Ну, ріжуть вони нормально.
Вже непогано. Хто втомився? Ось так. Ось так будемо нашу Тефі купати. Приємно Тефі. Потім рушничком вкривати. І там ще для тебе є.
Крем для лапок.
Тепер подушечки у Тефі будуть м'якенькі, як після грумінгу.
Фуха. Для мої подушечки маленькі. Ну да, приємно.
Приємний запах, так. Для подушечок нашого Тіма і для Тефі. Ще одна підставка в автомобіль для телефону. Ось так кріпиться там до сидіння. Кріпиш телефон і надійно тримається.
Можна ось так розтягнути. Тифуха, це знов для тебе.
Це такий гребінець для Тіма, Настя.
А, для Тіма?
Такий масажер для нашого Тіма. Давно хотіла таку річ. Спробуємо, як же вона працює насправді. На відео було все дуже класно. Заливається водичка і звідси випаровується. Ось так розчісуєш кошеня і підшерсток весь лишній знімається.
Подивимося, як же працює насправді. Це така сумка. Кріпиш позаду сидіння і використовуєш ось таку сумку, Настя, для твого планшета в дорозі. Це вже органайзери в холодильник для зберігання овочів та фруктів.
А, так вони тут великі такі.
Так, якої якості? Угу, ось такий м'якенький, м'якенький пластик.
Ну, пластик такий легенький.
Тефі, що там наступне? Ось така аптечка.
Містка велика.
Різні відділення. Угу.
Ну що, ми вже всі посилки розпакували, на вау-ефект ми і не очікували. Ну, як кажуть, яка ціна, така і якість. Ну, нормально, середньо. Мені найбільше сподобалася ось ця риба пенал. А вам що, пишіть в коментарях. Лайк, підписка та до зустрічі в новому відео. Пока-пока.
Втомилася Тефі. Та ну ваші розпаковки. Ой, клас, так зручно, так швидко. Ну, ось так це все виглядає. Дуже задоволена цими розпилювачами. Супер.
І дуже простим способом прикріплюємо саму поличку.
Тут, наприклад, буду зберігати масажер та розчіску. Так, взуття ціле і неушкоджене має бути, так? Ідеально. Ось так, тепер буде набагато зручніше. Кріпимо телефон. Раз і все. Окуляри тепер в автомобілі мають своє зручне місце. Настя. Привіт, школярка. Як справи?
Все добре.
Оце в тебе кайфушки, Теф, як на грумінгу. Все як на відео і справді працює, дивіться. Який результат. Група підтримки, Тефі. Без тебе нікуди, все треба контролювати.